Друзі, всіх вітаю. Розпочався офіційний сьогоднішній робочий день, п'ятниця, 23 лютого. Розпочинаємо копку котлована. В даний час глибина буде його 2,50 для підвала. Розмір 11 на 5. Плануємо його за зміну викопати, а далі буде видно, спіємо чи не спіємо. І також сьогодні ще плануємо його, оцей будинок, турнути екскаватором, для того, щоб його було легше нам розбирати. Вот. На годиннику 8:30. Розпочали ми о 8 плюс-мінус, може 8:40 уже. Але, тобто за півгодинки вже нормально зробили, хвилин за 40. То буде сьогодні, як то кажуть, все добре. Ну що, ми полетіли, хлопці, гарного дня.